Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, складання і обчислення виразів, розпізнавання геометричних фігур і, звісно, розв'язування задач. Ми почнемо наш урок із цікавої загадки. Послухайте уважненько. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів на ньому сім, він подобається всім. Що ж це за місточок такий? Так, дітки, звичайно, це веселка. А скільки ж у веселці кольорів? У веселці сім кольорів. Цьому числу ми сьогодні приділимо багато уваги. Зараз давайте пригадаємо склад числа сім. Таке посилання ви знайдете в описі під відео. Так, отже, давайте заселимо числа у будиночок під номером сім. Пригадаємо склад числа сім. сім – це шість і один. Так, а іще сім – це п'ять і два. п'ять і два буде сім. Далі чотири і три. І навпаки, три і чотири. Також буде сім. Далі сім – це два і п'ять. Тобто п'ять і два, і навпаки два і п'ять. І також сім – це один і шість. Перевіряємо відповіді. Ми впоралися із цим завданням. Склад числа сім нам завжди допомагає розв'язувати приклади. Так? Він нам приходить на допомогу. А зараз розгляньте малюночки, відкрийте підручник на сторінці сьомій, розгляньте малюнки е, і полічіть, скільки яєць у кожному лотку. У першому лотку шість яєць, далі у другому порахуйте десять, і скільки ж у третьому? Три рядочки по п'ять яєчок. п'ять, додати п'ять і додати п'ять. Це п'ятнадцять. Молодці. А також ми можемо відзначити, що шість – це менше, ніж десять, а десять менше, ніж п'ятнадцять.
А тепер подивіться на наступне завдання. Полічіть, скільки купюр гривень зображено на кожній групі. Ми бачимо десять гривень і одну гривню. Це разом десять додати один – одинадцять. Пригадуємо, яким способом ми з вами до десяти додаємо одиничку. Нулик – це в нас пустота, і одиничка в нас просто переміщається на місце нулика. Далі десять гривень і дві гривні. Складіть вираз. десять додати два, двієчка переїжджає замість нулика, дванадцять. Молодці. десять гривень і п'ять гривень. десять додати п'ять. Буде п'ятнадцять. Зараз відкрийте свої робочі зошитки і пригадаємо, як пишеться цифра сім. Відступаємо від попередньої роботи чотири клітиночки вниз, ставимо крапку. Далі десять клітин вбік і в одинадцятій клітинці пишемо число і місяць. Число сьогоднішнє пишемо цифрою, вересня, класна робота, одна клітинка вниз і три назад, класна робота і каліграфічно гарно прописуємо рядочок цифри сім. Ми бачимо, що цифра сім всю клітиночку не займає. Ми починаємо писати із е, це, е, середини клітиночки трошки вище, хвилька в кутик і до середини нижньої частини клітинки. Поставте відео на паузу і пропишіть до кінця рядка. Молодці! Наступне завданнячко. Знайдіть у своєму підручнику номер двадцять чотири. Він у нас знаходиться на сторінці вісім, і ми бачимо з вами приклади. Так? Розглянемо і пригадаємо, як же ми їх будемо розв'язувати. Запишіть слово «приклади» двадцять чотири. Буква П у нас іде на одному рівні із класною роботою. Приклади двадцять чотири. І подивимось, будь ласка, перший приклад, ось ми їх бачимо тут. Скільки їх у нас тут всього? Порахуйте, вісім прикладів. вісім прикладів можна розмістити у два стовпчики, чотири і чотири.
Через те, що у нас тут є ось такі довгі приклади, третій стовпчик міг би не вміститись. Так, отже, десять додати сім. Сімочка їде замість нулика і виходить сімнадцять. Записуємо. сімнадцять. Наступний приклад. тринадцять відняти три. Нагадуємо, що таке тринадцять? Це десять і три. Так? Ось у нас, якщо ми розкладемо з вами число тринадцять, воно розкладається на десять, один десяток і три одиниці. Так? Трієчку ми забрали, значить у нас залишилося десять. десять. Так, наступний. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу. вісімнадцять, ось у нас цей приклад, вісімнадцять відняти вісім. Так само, що таке вісімнадцять? Це десять і вісім. десять взяли в кулачок, відняли вісім. Залишається наша десяточка. десять. Так, є. шість додати десять. Навпаки, або десять додати шість, все одно у нас нічого від зміни перестановки доданків сума не змінюється. Цифра число шість у нас іде замість нулика, виходить шістнадцять. Так, є. Далі поставте відео на паузу і другий стовпчик розв'яжіть уже самостійно. Ну, а ми трішки відпочинемо. Наші пальчики стомились, ми написали багато. Давайте зробимо невеличку зарядочку для наших пальчиків. Пригадаємо. Покажіть мені свої ручки. Так, отже, цей пальчик мізинчик, а цей безіменний, цей пальчик середній, а цей вказівний, а цей пальчик товстячок, от і вийшов кулачок. Тепер візьміть простий олівець і зробіть масажик своїм пальчикам. Нехай вони трішки перепочинуть. Так, продовжуємо нашу роботу. Знайдіть на сторінці вісім задачку. Маса кроля два кілограми, а маса зайця на три кілограми більша. Яка маса зайця? Про кого ця задача?
Про кролика і про зайчика. Ось ми їх бачимо на малюночках. Що нам відомо про масу кроля? Яка його маса? два кілограми. Ми це чітко знаємо. А яка маса зайця? Дивимося. Хтось мені може сказати три кілограми, але це не так. Давайте прочитаємо. На три кілограми більша. Що це означає, дітки? На три кілограми більша. Тобто це відоме нам число? Ми його знаємо на три кілограми більше? Ні, це невідоме число, нам треба його знайти. На три більше. Це в нас яка дія? Додавання чи віднімання? Звісно, це дія додавання. Отже, два додати три буде п'ять. Маса зайця п'ять кілограмів. Цю задачку ми запишемо у зошит. Від прикладів відступили одну клітиночку вниз, ось від першого прикладу одну клітинку вниз і сім клітиночок вбік. Записуємо з великої букви задача двадцять п'ять. Буква З у нас у попередній клітинці. Задача двадцять п'ять. Записуємо розв'язання. два додати три дорівнює п'ять. В дужках кілограм скорочено. п'ять кілограмів маса зайця. Відповідь. Двокрапка. Давайте ми з вами одразу домовимося. Якщо ми скорочуємо е, яку, якесь поняття, ну, наприклад, якщо ми рахували в задачі помідори, да, то ми запишемо ось тут в дужках букву П. А у відповіді будемо вже розшифровувати п'ять помідорів або п'ять яблук. Тут буде в дужках скорочено буква Я, а в, у відповіді ми запишемо яблук словами. Якщо це у нас величини, кілограми, грами, сантиметри, метри, кілометри, то ми не будемо їх розшифровувати. Ось як у нас було п'ять кілограмів, так ми записуємо скорочено п'ять кілограмів, маса зайця. А ось тут точно треба написати, що ми шукали. Відповідь формується із запитання. Якщо в запитанні задавалося, яка маса зайця, то і у відповіді ми також повинні записати п'ять кілограмів маса зайця. Чітко вказати, що ми шукали. Поставте відео на паузу і доробіть.
Молодці! Зараз погляньте, будь ласка, на фігурки і скажіть, за якою ознакою їх можна розрізнити. По-перше, що це за фігури? Так, це трикутники. За якою ознакою їх можна? Чи можна їх розрізнити за формою? Вони всі мають однакову форму. Форма в них однакова, це трикутник. Чи можна їх розрізнити за кольором? Так, вони розрізняються за кольором, вони різнокольорові. Чи можна їх розрізнити за розміром? Великий, середній і менший. Так, вони відрізняються за розміром і за кольором. Наступні фігури. За якою ознакою ці фігури можна розрізнити? За кольором можна розрізнити? Так, вони різнокольорові. За розміром можна розрізнити? Ні, розмір у них приблизно однаковий. А ось форма різна, ми їх розрізняємо за формою. Трикутник, квадрат – це все все різні форми. Ми розрізняємо їх за формою і за кольором. А ось наступні фігури можна розрізнити. За кольором не можна, тому що вони однакового кольору, а ми їх розрізняємо так за формою і за розміром. Ми бачимо ось тут, що вони різного розміру. Більший, середній і менший розмір. Вашим домашнім завданням буде виконати номер двадцять сім і двадцять вісім на сторінці восьмій. Приклади ми з вами записуємо так, як і в класній роботі, слово приклади, в два стовпчики вони вмістяться. Перший стовпчик чотири приклади, другий стовпчик чотири. А ось задачку ми розберемо. Прочитайте її умову. Самостійно. І одразу поставте собі запитання, про кого ця задача, які тут є числові дані і що тут запитується. Світлані сім років. Її братик Тихін на три роки старший. Скільки років Тихонові? Уявіть собі, ось у нас Світланка і Тихін. Скільки Світлані років? Нам у задачі сказано сім років. Я одразу виділяю наші числові дані. Так, чи відомо, скільки років Тихонові? Дивимося. Хтось мені скаже, йому три роки, але це не так. Сказано, на три роки старший. Старший значить більший. Отже, що нам тут треба знайти? Скільки років Тихонові? Ми не знаємо, скільки йому років, нам потрібно порахувати, так? Скільки ж років Тихонові?
На три роки старший, значить на три більше. Так, ця дія буде на додавання. сім додати три дорівнює десять. десять років. Слово років ми скорочуємо до букви Р, в дужках ось тут пишемо Р, крапочка. Це не величина, тому ми скоротили звичайне слово, так? І записуємо з крапочкою десять років. Відповідь десять років уже повністю Тихону. Ми можемо записати з великої букви або Тихонові. Кому десять років? Тихонові десять років. Ось так. Далі, на десерт у нас з вами онлайн інтерактивне завдання. Посилання до цього завдання ви знайдете в описі під відео. Переходимо за посиланням і дивимося. Утворіть відповідні пари. Отже, нам потрібно з вами розподілити ось ці групи фігур за кольором, формою і розміром. Так, отже, дивимося. Пря-, прямокутнички у нас всі прямокутники, вони однакової форми. Далі, ось ці фігури однакового кольору, а ось ці фігури однакового розміру. Натискаємо на галочку, чудово, правильне рішення знайдено. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!